5 травня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Триває 436-й день спротиву повномасштабного вторгнення російських окупантів. Вночі на Донеччині окупанти завдали ракетного удару по Краматорську. Через обстріли в області загинули двоє жителів Бахмута та Нью-Йорку. А ще п'ятеро постраждали. Гатили загарбники і по Курахівській громаді та пошкодили кілька осель. В Костянтинівській ОТГ дісталося більше ніж 10 будинкам, 16 будинкам в Торецькій, а також руйнування цивільних об'єктів в Часовому Ярі, в Званівці, Сіверську, Зарічному та Максимівці. Гучно було у Вугледарі, Авдіївці, Мар'їнці та інших населених пунктах. Понад 500 снарядів з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, ПТРК, безпілотників та авіації випустили російські вояки протягом четверга по Херсонщині. Нарахували 95 обстрілів. Прилітало по житлових кварталах. В Бериславі вгатили по промисловому підприємству, а з артилерії вдарили по будинках. Поранення отримали 44-річний та 45-річний чоловіки. Ворожа авіація накрила Херсонщину керованими авіабомбами і по обіді в п'ятницю. У Веселому травмували одну людину, а також зруйнували будівлю церкви та оселі.
Все, що залишилось. Самі руїни.
Терористи не полишають в спокої Харківщину. Чугуївський, Харківський, Ізюмський та Куп'янський райони протягом минулої доби обстрілювали вороги з артилерії, мінометів та іншого озброєння. Росіяни били по багатьох населених пунктах, серед яких Дворічна, Вільхуватка, Кам'янка. Пошкоджено помешкання та господарчі споруди. Минулося без постраждалих. 92 обстріли пережила Запорізька область. Там під вогнем знаходилися 18 населених пунктів. Із авіації накрили Новоданилівку, з БПЛА та артилерії обстрілювали Гуляйполе, а з РСЗВ гатили по Степногірську. В результаті нарахували зо два десятки руйнувань квартир, приватних будинків та пошкоджень автівок. Тим часом на Сумщині зафіксували 90 вибухів. Під прицілом окупантів знаходилися 8 громад. Майже половина прильотів прийшлася на нічну пору. Так ворог бив з артилерії, мінометів та АГС по Есманській, Серединобудській та Білопільській громадах. Відомо про одного пораненого.
Продемонстрували жест доброї волі та достроково демобілізувались додому. За минулу добу, звітує Генштаб ЗСУ, українські воїни успішно денацифікували 620 окупантів, а також 30 одиниць автомобільної техніки, 17 безпілотників, 16 гармат, 8 бойових броньованих машин, 3 ракетні системи залпового вогню, а також 3 танки. Лиманський, Бахмутський та Мар'їнський – основні напрямки, де ворог продовжує концентрувати свої підрозділи для здійснення наступальних дій на позиції ЗСУ. Протягом доби тут українські оборонці відбили близько 50 спроб штурмів окупантів. Запеклі бої все також точаться посередині Бахмуту та Мар'їнки. Тут ворог концентрує підрозділи живої сили, підтягує бронетехніку та боєприпаси. Збільшується кількість випадків застосування керованих авіаційних бомб великої потужності.
Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Крім того, знищено 4 баражуючих боєприпаси «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, 8 районів зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби.
За 436 днів героїчної боротьби українського народу ворожій навалі рашистів Сили оборони України успішно знищили 308 літаків, 294 гелікоптери, 2540 безпілотників, 304 засоби протиповітряної оборони, 3710 танків, 7224 бойові броньовані машини, 2978 гармат, 550 реактивних систем залпового вогню, 5916 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 947 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також більше 193 тисяч рашистських солдат. На Дніпропетровщині чергова гучна ніч. Ворог продовжує атакувати регіон з артилерії та повітря. В ніч на 5 травня у небі над областю повітряні сили України збили два дрони противника. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Крім того, російські війська продовжують завдавати ударів з важкої артилерії по прибережних територіях Дніпропетровщини. Внаслідок нічної атаки Нікополя руйнувань зазнали 10 приватних будинків, господарча споруда та комунікації. Люди при цьому залишилися неушкодженими.
Наші військові з повітряного командування «Схід» збили два безпілотники, які агресор цієї ночі спрямував на Дніпропетровщину. Також під вогнем ворожої артилерії знову був Нікополь. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 10 приватних будинків, паркани та господарча споруда. Також побиті лінії електропередач та два газопроводи. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Ніч в Кривому Розі та Криворізькому районі минула без ворожих атак, але й з двома сиренами повітряної тривоги. В нашому місті у відповідності до умов воєнного часу працюють всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, заклади охорони здоров'я, комунальні підприємства, соціальні установи. Так, на обліку в територіальних центрах соціального обслуговування Кривого Рогу перебуває понад 17 тисяч містян та містянок. При цьому соціальні працівники на дому обслуговують більше половини з них, а саме 11 тисяч. Від початку поточного 2023 року ця сфера надала колосальну кількість соціальних послуг різного виду – більше 700 тисяч. Для порівняння, минулоріч ця цифра склала більше 2 мільйонів. З 10 травня у Кривому Розі розпочинається третя хвиля видачі продуктових наборів коштом міського бюджету мешканцям Кривого Рогу, які потребують соціальної підтримки. Всього від початку Великої війни в місті вже видали більше 300 тисяч проднаборів. До міста також продовжують приїжджати вимушені переселенці. Від початку тижня новими криворіжцями стали ще майже 90 осіб. Від початку широкомасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року в нашому місті офіційний статус ВПО отримали більше ніж 73 тисячі людей, які виїхали з регіонів, де йдуть активні бойові дії або є російська окупація. В дійсності нових криворіжців місто прийняло більше 80 тисяч осіб. У Кривому Розі люди отримують прихисток, медичну та психологічну допомогу, безкоштовне харчування та соціальну підтримку. Кривий Ріг сьогодні приймав у себе в гостях надзвичайного та повноважного посла Франції в Україні Етьєна де Понсена. Він не лише мав змогу дізнатися, чим живе наше місто, але й обговорив із головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом подальшу співпрацю, поспілкувався із криворізькою молоддю, на власні очі побачив створені юними художниками картини, які невдовзі відправлять на батьківщину пана Етьєна, та навіть перевірив, як наші дітлахи володіють французькою. Про всі зустрічі та перспективи ще більшої співпраці знає наша Вікторія Пінчук.
Ці репродукції картин відомих французьких класиків криворіжці вже могли бачити під час виставки «Мистецтво Франції очима дітей» біля художньої школи номер 1. 1 червня в Міжнародний день захисту дітей всі 55 робіт юних митців мали експонуватися в місті Понкроа. Але весняний вернісаж вирішили повторити для поважного гостя – посла Франції в Україні.
Я дуже рада, що Франція приділяє таку увагу нашій українській творчості і що саме моя робота буде представлена там для французьких людей, які люблять живопис. Чекаю, що скажуть гарно і насолоджуються, що будуть насолоджуватись моєю роботою.
Сама виставка створена в рамках акції «Дружба України і Франції» у співпраці художньої школи номер 1 та відповідного іноземного посольства. Тож директорка закладу каже, приїзд посла для них – визначна подія.
Подарував він нашій школі ось таку визначну медаль. Це медаль від посла Франції для нашої школи, що він вдячний за те, що наші діти цікавляться мистецтвом Франції.
Він дуже зацікавлений тим, щоб показати роботи наших дітей за межами нашої країни, запрошував до Франції. Наша співпраця буде і надалі. У нас планується наступний навчальний рік взагалі під егідою, під девізом «Мистецтво Франції».
З нетерпінням та трохи з хвилюванням очікували на пана посла і в бібліотеці для дорослих на проспекті Поштовому. Для цього на захід запросили школярів, які вивчають французьку мову. Одна із перших, хто не побоявся підійти до поважного гостя – 13-річна Настя. Дівчина навчається в ліцеї із поглибленим вивченням іноземних мов. Вже 3 роки опановує французьку.
Мені сподобалося розмовляти з французами, тому що це нові якісь почуття, коли ти думаєш на українській, перекладаєш на французьку. Я питала, яку музику вони слухають, що вони, звісно ж, полюбляють, які в них ім'я, звісно, де живуть. Я б хотіла співпрацювати з французькими студентами, тому що це дуже добре розвиває і комунікативні навички, та навички, звісно ж, французької мови.
До установи пан Етьєн приїхав не з пустими руками, а цілим стосом книжок, перекладених з французької на українську мову. Бібліотека отримала 200 книжок класичної та сучасної літератури для дітей та дорослих.
Хочемо ще раз подякувати. Це дуже безцінний дар для наших бібліотек. Дуже гарні видання, яскраві. Вони обов'язково знайдуть своє місце на полицях бібліотек. До речі, дуже багато я переглянула список літератури, яка входить до шкільної програми. Тому молодь залюбки читає і Антуана де Сент-Екзюпері, і Оноре де Бальзака. Тому дуже-дуже раді ми отримати такий подарунок.
Сам посол зізнається, захоплений стійкістю і мужністю Кривого Рогу перед окупантами, радий і можливості зустрітися із Радою оборони міста, із такою кількістю перспективної молоді та щасливий, що художні роботи деяких з них відправляться в його країну.
Я в цьому спілкуванні насправді відчув високу мотивацію з їхнього боку вивчати нашу мову і їхню велику зацікавленість Францією. І я сподіваюся, вони незабаром зможуть відвідати нашу країну і, можливо, втілимо цю ідею, яка розглядається, а саме встановлення побратимських зв'язків між школами Кривого Рогу і школами Франції.
Кривий Ріг і Франція вже показували тісну співпрацю і раніше, каже голова Ради оборони Кривого Рогу, якому посол так само виказав подяку. Це вже не перша зустріч Олександра Вілкула із паном Етьєном, яка загалом поглиблює стосунки між Україною та Францією і наближає нас до спільної перемоги.
Хотів би сьогодні додати, думаю, декілька пунктів ще. По-перше, подякувати за нашу співпрацю з Агентством технічного співробітництва та розвитку АТЕТ. Ми з початку війни з ними співпрацюємо. Вони надали для наших шелтерів, де розміщуються переселенців. І холодильники, і кухонні пліти, і хімію, і генератори, і пральні машини. Тому за це дуже велика подяка.
Завдяки таким зустрічам вдається налагодити ще тіснішу співпрацю. Так Кривий Ріг вже спільно з посольством втілюють культурні проєкти, в планах і освітні, а також в перспективі стати побратимами з одним із французьких міст. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Повертаються до звичного режиму роботи. Територіальні центри соціального обслуговування Кривого Рогу, які на початку повномасштабного вторгнення виконували роль тимчасових прихистків для переселенців, знову переформатувалися на роботу із криворіжцями. Попри усі складнощі сьогодення, у місті зберегли усю мережу територіальних центрів, у яких на обліку перебувають понад 17 тисяч криворіжців. Що змінилося у роботі таких закладів, розкаже Кузьма Шишкін.
Кривий Ріг – великий хаб для переселенців, що прийняв десятки тисяч ВПО з різних регіонів. Для їхнього розміщення на базі комунальних закладів створили мережу шелтерів – місць для компактного проживання. Один з таких розмістився у територіальному центрі соціального обслуговування Саксаганського району. Протягом року тимчасовий прихисток тут знайшли близько сотні ВПО. Останні з них виїхали 23 березня. І вже 1 травня у терцентрі поновили роботу відділення денного перебування. Наразі тут обслуговується 170 людей поважного віку. Одна з них – Світлана Іванівна, яка дізналася про терцентр нещодавно від соціальної працівниці. Цей візит для пенсіонерки став першим.
Компанія гарна, кормять гарно, красиво тут все. Обслуговуючий персонал дуже хороший. Ніжні, лагідні всі дівчинки у нас. Фізкультура у нас идет, зарядка, фітнес-тренировки там всякие. Ну, вот это ж зумбой занимаемся. Ну, люди ще мотанки мотають, малюють. Так що все гарно, все хорошо.
Наразі у терцентрі Саксаганського району працюють 6 структурних підрозділів, у тому числі 4 – відділення соціальної допомоги вдома, а також відділення натуральної допомоги та денного перебування. Останнє розраховано на 30 ліжкомісць. Його відвідувачі отримують дворазове харчування, працюють із психологом, займаються спортом та іншими активностями.
Наш територіальний центр працює вже 32 роки. Всі ці роки ми працюємо для допомоги людям, громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, громадянам, які опинилися в складних життєвих умовах. І сьогодні, в період військового часу, ми не зупинили свою роботу ні на мить.
Наші працівники продовжують надавати послуги денного догляду, соціальної адаптації, догляду вдома, натуральної допомоги.
Попри війну, у Кривому Розі зберегли усю мережу соціальних закладів, яка налічує 8 терцентрів, 2 будинки милосердя, центр реабілітації, будинок ночного перебування, кризовий центр тощо. Наразі на обліку в терцентрах міста перебувають понад 17 тисяч криворіжців, 11 тисяч з яких отримують допомогу на дому. З початку року соціальні працівники надали понад 700 тисяч різних послуг.
Зараз терцентри переходять вже в нормальну роботу обслуговування мешканців нашого міста. Ми зараз в Саксаганському територіальному центрі, він обслуговує близько 3000 наших земляків, мешканців нашого міста по багатьом напрямкам. Тут зроблені деякі і ремонти, і закуплене обладнання, і покращується робота всіх наших 8 територіальних центрів.
Окрім допомоги від міської та районної влади, терцентр активно залучає інші ресурси та співпрацює із міжнародними партнерами. Останні надали побутову техніку – бойлери, кухонне обладнання, пральну та сушильну машину, інфрачервоні обігрівачі тощо. І така співпраця продовжується. У травні за підтримки благодійного фонду «Громадське здоров'я» терцентр має отримати нові меблі, обладнання для душової кімнати, ролети для вікон, освітлювачі та іншу електрику. Усе для комфорту та затишку підопічних. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Надав дах над головою переселенцям, отримай компенсацію на комірне. Вже більше року у Кривому Розі діє соціальна програма «Прихисток». В рамках неї власники житла, які тимчасово розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб, мають право на отримання компенсації вартості комунальних послуг. Від самого початку реалізації програми до неї долучився Криворізький центр надання адмінпослуг «Віза». Заяви на призначення компенсації необхідно надавати з 1 по 5 число кожного місяця. Зробити це можна особисто у будь-якому територіальному підрозділі ЦНАП «Віза» або у електронному вигляді, надіславши звернення на електронну пошту ЦНАПу «Віза».
Сума компенсації визначається на рівні 14 гривень 75 копійок за кожний день проживання однієї людини. У період з 1 жовтня 2022 року по 31 березня 2023 року законодавчо сума визначалась на рівні 30 гривень за кожний людинодень.
Якісно оволодіти знаннями з фізики, техніки, інформатики та інженерії в незвичному майже ігровому форматі. Новітній STEM-формат дозволяє просто та доступно візуалізувати наукові явища, завдяки чому певний обсяг інформації, яку потрібно засвоїти школярам, абсорбується значно швидше та невимушено. Діти не тільки дізнаються для себе щось нове, а й перевіряють на практиці сутність опрацьованого. В цьому освітянам допомагають заклади позашкільної освіти, як то станції юних техніків. Чим дивують криворізьких школярів в STEM-форматі, нині бачили наші кореспонденти.
По лінії і вертать.
Одинадцятикласниця Анастасія вперше в житті взяла в руки пантограф. Це спеціальний прилад для відтворення паралельних та взаємно перпендикулярних ліній, збільшення та зменшення креслень. А зараз відтворює малюнок обличчя дівчини по контуру.
Це було вперше, і це було неймовірно цікаво, тому що я такого взагалі не бачила, і я не розумію, як до цього можна було додуматись. Це взагалі не складно, ти просто проводиш, там навіть не треба дуже тиснути на ручку, воно одразу малює. Ну, це прикольно дуже, мені сподобалось. Якщо б на фізиці нам таке показували, я думаю, ну, охочих зрозуміти фізику зросло б на відсотків 50, це точно. Ну, це цікаво. Там показувати різні теорії, там гіпотези на цьому, це, ну, круто, я вважаю. Це так треба робити, щоб діти захотіли це вчити, щоб вони так зрозуміли.
Програмування мови C++ та моделювання простої робототехніки. В цьому гуртку молодь отримує базові знання, які в майбутньому можуть допомогти їм обрати подальше спрямування та підштовхнути до здобуття технічної освіти. Це Віталій. Він викладає робототехніку та основу програмування для учнівської молоді Кривого Рогу. Тут у стінах станції юних техніків ось вже 5 років.
Перше – інформатика. Ми програмуємо, тому що ми працюємо, якщо говорити робототехніка, ми працюємо з Arduino, але починаємо ми з програмування мовою C++, а потім її продовжуємо вже, скажімо так, практичне застосування навиків програмування вже в Arduino. Крім того, це є інженерія, тому що діти конструюють достатньо такі творчі здібності потрібно проявити, конструкторські здібності. От. Ну і фізика, тому що ми працюємо джерела живлення, паралельне, по суті, послідовне з'єднання.
Наступний напрямок діяльності СЮТ вже більш технічний, технологічний та практичний в прямому сенсі. Йдеться про картинг. Олександр Олександрович вже більше 30 років викладає молоді майстерність картингу. Знає до кожного гвинтика конструкцію моделей цих авто. І хоча найбільші автодроми для картів в Україні знаходяться в Полтаві та Кам'янському, серед криворізьких школярів попит на заняття є. Здебільшого заняття наставника відвідують вихованці від 9 років і старше.
Це у нас тут карти такі, це тренувачні, прокаточні, таких, які ми виставляємо на змагання. Це от такий, допустимо, карт такого класу. Повинні бути обтікателі, все. От. Хто хоче гайки крутити, той крутить. Хто хоче вчитися, той йде вчитися. Ну, діти, які приходять на карт, вони починають розуміти, що йому треба. От йому це, ну, цікаво, да, він тоді займається, все там іде, як. Якщо він там трошки такий, що Не хоче там, то вони там подивляться, чуть і йдуть десь, займаються другим. Тут повинно там знати, ну, технічну частину.
Спочатку здивувати та зацікавити, а потім показати молоді, що наука – це нескладно. Такі завдання ставить перед собою адміністрація СЮТу. Кажуть, беруть дітлахів тим, що нові знання тут вихованці опановують нестандартними методиками і в невимушеній обстановці. Тим більше, що подібним чином діти зможуть обрати для себе майбутню професію.
Школа дозволяє дітям вивчити теорію. Ми направлені, наша галерея «Цікаві науки» направлена на те, щоб ми через практику пішли до теорії. Тобто діти бачать експонати, вони з ними граються, експериментують. І це дозволяє дітям пригадати те, що вони вивчали по фізиці, явища. І це дозволяє ще більш подивитися на світ нових витворів, спонукає до проєктної діяльності.
Всього в станції юних техніків Саксаганського району займаються загалом більше 340 вихованців віком від 9 років. Вони відвідують гуртки в змішаному форматі. При цьому в закладі працює близько дюжини педагогів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Суха нічия 0-0. В 24-му турі футбольної прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» на виїзді в Петровому Кіровоградської області зустрівся із командою «Інгулець». Після стартового свистку криворіжці жваво розпочали атаки на ворота господарів, але це не вилилось в забиті м'ячі. Плюс у «Інгульця» було влучання в перекладину з 30 метрів. Фактично це був єдиний дійсно гострий момент в першій 45 хвилинці.
Старалися, да, гравці і Інгульця, і Кривбаса перемогти. У нас була поперечина, ми попали, да. Смоляков хорошо пробив, також воротар здорово зіграв. В принципі, мабуть, не беремо вилучення, результат по грі, скоріше, якщо брати моменти.
Вже по перерві в другому таймі ініціативою заволоділи інгульчани. Команди по черзі в атаках та контратаках шукали щастя у штрафній суперника. Втім, футбольна фортуна вперто нікому не посміхалась. Нарешті розмочити рахунок зустрічі. На 76-й хвилині криворіжці отримали чудову можливість вийти вперед. Адже «Інгулець» залишився в меншості. За другу отриману жовту господарів на полі залишилось 10 гравців. Червоно-білі активно насідали на ворота ослаблених опонентів, але ті зробили акцент на глуху оборону. У підсумку фінальний свисток головного арбітра зустрічі зафіксував нульову нічию. Кривбас обіймає шосте місце в турнірній таблиці. А вже 8 травня наша команда у Кривому Розі зіграє проти київського «Динамо».
Видалення, дві жовті картки. У нас ще залишалося хвилин 10 гри. Ми не змогли дожати. Була штанга, було попадання в нашого гравця, який летів, м'яч летів у ворота, але того замало. Треба було більш ефективніше атакувати. Це говорить про те, що ми ще трошки не вміємо позиційно атакувати, навіть в більшості на одного футболіста.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.